Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, його ведучий Степан. Сьогодні чергова автівка, яка приїхала зі Швейцарії. Сімейний, надійний, великий, об'ємний. Аналогів немає. <laughs> Мінівен. Ну, про аналогів немає, це жарт. Зафіра. Зафіра, про яку я ще не розповідав, вона тільки-тільки учора до мене приїхала. Приїхала вона разом з байками Honda CBF 600 NA і Honda CB 600F Hornet. Ну, це не важливо, сьогодні про Зафіру. Та Зафіра попередня, яка була в мене на каналі, вона продана. Та, по якій я показував, що там фарбоване було переднє крило, і з цієї сторони було фарбовано трішки там, трішки там. В проємі її замінювались двері. Вона продана, приїхала людина, забрала. До речі, я помінявся на Лачетті, дуже непогане Лачетті 12-го року. Лачетті теж було багато фарбоване, але була хороша ціна, і сьогодні я Лачетті вже продав своєму племіннику. Племінник взяв його під роботу в таксі. Ну, то таке, неважливо. Зафіра. Тут трішки такий інший колір, теж віддає синім, але тут такий темно-синій. Дуже схожий колір, до речі, до моєї Тойоти. От чимось схожий. Тойоти він більш такий глибокий, глибокий діамант, а тут такий колір нічного неба. Night, я би сказав, синій night такий колір, цікавий. Значить, що це за Зафіра? Вона має досить таку цікаву комплектацію, як на мою думку, цікавішу, ніж в тій Зафірі. Маємо задній парктрон, маємо хром під вікнами і маємо релінги на даху, теж хромовані, в тій не було Зафірі. Далі, дивіться, ми маємо передній парктрон, маємо туманки в ній, це вже така цікавіша комплектація, трошки як в попередній Зафірі було. Маємо, ну, знову ж таки, 7 місць, як завжди. Маємо два склопідйомники, в тій було 4, це, до речі, був плюс цієї Зафіри. Два склопідйомники, маємо регулювання, звичайно, підігрів дзеркал, маємо круїз-контрол, маємо шкіряне кермо, мультикермо, маємо механіку на 5 передач, 1.8 бензин, маємо 215 тисяч пробігу. Тут маємо клімат-контроль присутній, це круто, маємо підігрів передніх сидінь, тобто і маємо підлокітник. Дуже така цікава опція, дуже багато, до речі, запитують люди за підлокітник, багато кому він цікавий. Ну от він є тут, і він тут присутній, регульований по висоті, тобто можна тут класти свої там, хто там що, не знаю, рибальські снасті, айкос чи ще щось подібне, можна заряджати тут телефон, багато хто виводить туди прямо USB-провід. Тому так, один ключ, на жаль, з цією автівкою йшов, не шиті сидіння, фарбував я кермо в цьому автомобілі. Зараз покажу вам також під капотом. Так, автомобіль збережений досить таки непогано. Якщо він вам цікавий, друзі, то, ну, звичайно, що можете приїжджати. Ціна його 8200 доларів. Він знаходиться у нас на майданчику. Притонований в нього задній ряд цього автомобіля. Він також комплектний.
Має запаску повнорозмірну, не ржавий знизу, має домкрат, має аптечку, знак аварійної зупинки, має шторку, має навіть коврик в багажний відсік, в нього присутній. Немає підголівників. Ні, один. Один є, одного підголівника в цьому автомобілі немає. Адекватні, в принципі, пластики в нього. Не подерті, адекватні. Цей ряд їздить і відкидається. От, 215 пробігу, 8200 ціна цього автомобіля. Доступний він, не забувайте, в послугу розтермінування. Зараз покажу вам під капотом цей апарат. 1,8 бензин. Сервісна книга присутня. Треба замінювати оливу. Комплект ГРМ через пару тисяч також треба. Ну, тобто автомобіль під ТО. Значить, в нього кручений капот, але не фарбований. Не кручені в нього крила передні, але капот чомусь кручений. Не знаю, яка причина. Адекватні гарні радіатори тут в нього не висипані, до речі. Блін, ну тут я вам і не покажу так з ліхтариком. Ну, радіатори хороші. Радіатор не висипаний в автомобіля. Гарно виглядає. Так, що у нас тут? Друзі, це крило не кручене, але фарбоване. Я зараз вам покажу з приладом. Лакофарбове, що до чого. Так, лакофарбове покриття Opel Zafira, 11 рік, 1.8 бензин, 215 тисяч оригінального пробігу. Свіжопригнана Швейцарії, сертифікат в неї присутній, вона на ковпаках, на цікавій комплектації. Космопанель, підігріви, кругові парктрони, туманки. Так, давайте. Крило. Воно фарбоване, але косметично. Я зараз, якщо знайду десь якісь більші показники, я вам продемонструю. Так, стійка. Стійка у нас має 150-160, дах у нас має сотку. Ну, 93 в даний момент пробивається. Так, 93. Далі пішли низ крила. Так, щоб не думали, що тут щось там, багато хто каже, що от знизу фарбоване, значить корозія. Ні, тут навпаки знизу не фарбовано. От, тут маємо такі показники. Тобто косметика на цьому крилі. Не фарбований капот, хоча він кручений, я вже вам казав. Але я покажу зараз вам лонжерони, тобто там нічого по передній частині автомобіля не розбиралося. Я вам покажу зараз двері. Все косметично пофарбували, не знаю для чого, можливо, ну тут 250, 240, я зараз проб'ю вам. Так, щільно пробиваю, щоб ви бачили. Ну, не знаю, о, знайшов десь 300, друзі, 300.
Отут десь, бачите, ото була причина, певно, була якась подряпинка. Лінію знайшов, де б'ється район 300, але тут прямо така маленька ділянка дуже. 360, 300, отака площа якась, бачите? Ну, хто розуміє, я вам пробиваю щільно, для того, щоб потім не було ніяких до мене питань, що я приїхав і знайшов тут там на 20 мікрон більше, ніж ти показав. Тобто низ вже просто косметично показую. А тут от десь отут діляночка, район 340 мікрон. Кому багато, хто впав в обморок, втратив свідомість, друзі, я вас вітаю, ви в реальному світі. Так, тут маємо, зараз покажу. О, бачите? От і наслідок. Чому фарбовано. Подряпина. Так, зараз покажу, значить, крило. Спробуємо знайти на такій висоті на крилі. Ні, на крилі воно, напевно, почало його дряпати, а отут, о. Так, знаходимо. Ну, десь воно отут було. Показую, щоб ніхто там нічого потім не говорив. Автівка має бути показана чесно і продана чесно. Ну, от все, друзі. Тобто, я думаю, що була подряпина, вони її пофарбували. Ну, для тих, хто там буде зараз розповідати, це вже шпакло, я там вже все не можу їсти, не буду спати. Ну, мені все одно. Друзі, я вам показую, як є. Проєми тут цілі, автомобіль цілий. Ну, тут знизу вже все добре. Проєми цілі, автомобіль, я вважаю, що цілий, але, ну, ви напишіть в коментарях, хто має тут сюди критичне відношення. До речі, там був один чоловік, який писав на рахунок целок на зафірах. Це заводські целки, вони тут є, і вони з цієї сторони є. Та сторона не фарбована, тут ніхто їх не наклеював для того, щоб щось приховати. 190 арка. Теж косметика. Косметика. 180, 190, 170, 170. Ну, дах не фарбований. Тобто банан вони теж пофарбували, так як в Швейцарії то розповсюджена практика. Так, проєм. Оригінал, оригінал, оригінал. Проєм ця сторона, ну не сторона, а ця частинка. Да, до речі, він код. Будь ласка, фіксуйте, перевіряйте. Ясно, що буде зафіксовано якесь ДТП. До речі, з фіксацією ДТП в Європі досить така теж цікава історія. Бачите, тут навіть накладочка знята. Накладочку я поставлю. Накладку зняли не ми. Накладку зняв експерт, який дивився в Швейцарії, бо ми хвилювалися, щоб не було, ну, тобто не було врізки у цієї стійки, тому він зняв і зламав там кріплення, я замовив з розбірки іншу. Тому що, ну, переживали, що якщо сторона фарбована, то може це. Ну, хоча тут, я вважаю, що тут косметика, ну, не знаю, отут є такі діляночки, маємо от Отут і отут. Тобто десь отут воно було тернуто, двері пофарбовані. Ну, для кого катастрофа, хто там втрачає свідомість від таких речей, друзі, все нормально. Так, показую тут. Не фарбовано. Так. Тут теж. Тут теж. Ну, тут далі немає фарбованих елементів. Якщо для когось критично, приїжджайте, переміряйте. Хтось хоче побачити щось ще більш детально, то приїдьте, передивіться. А, целка. Оце завод целка теж, друзі. Там переклеїли, а це заводська. Ну от. Товщина її, вважайте, 150, ну, 200 мікрон фактично цієї целки. От вам середня товщина тієї целки, так званої. І це видно, що от по заводу тут є такі сколики на ній, вже на самій плівці. Я не буду там далеко вже в якісь там моменти прямо углублятись. Тут теж не фарбовано, ну, далі не буду проходити там, вже нема сенсу. Капот теж. Все, тут не фарбовано. Так, давайте покажу вам лонжерони, для того, щоб ви не думали, що тут щось там було сильно втеребеняне, чи ще щось таке. Так, дивіться, дивимось на болтики. Вон болтики два, я вам зближу. Спеціально, бачите, вони не відкручувалися. Це п'ятка лонжерона, яка не розбиралася. Вона повністю вон ціла. Тут нічого не розбиралося. Це листок, не корозія, не ще щось там відпадає, просто листок. П'ятка лонжерона ціла і болти п'ятки лонжерона не відкручувались. Полка крила вся в заводських точках. Тут все теж класно. Крила не кручені. Так, ця рамка радіаторів, вона рідна. Цей болт не кручений, цей чомусь крутили. Не знаю, яка була причина, що вони там робили по ній. Але ось ця штука, вона оригінальна. Тут теж немає до чого доколупатися, все рівно, все в оригіналі. Так, тут теж, бачите, болти не кручені оці. Тут болт не кручений. Тут болт теж не кручений. Чому крутили цей, не знаю. Можливо, до чогось мали дістати. Не можу сказати, але така штука присутня. Оливу треба до заміни. Помпа тут виносна, я вже сказав, це великий плюс цього автомобіля. Ну так, двигун з вигляду ніби сухий. Я не бачу таких підтікань масла, як на них часто буває, що, знаєте, масло отут з клапаної кришки по кругу висирає. Ні, тут немає. Антифриз теж, ну, в нормі. Бачок, як завжди, в них отакого кольору дивного зафір. Ну, він в нормі, все з ним адекватно. Болти на капоті кручені, капот цілий, оригінальний, це її капот, GM-овський. Все, ніби все показав. Цікаво вам по тест-драйву вона. Приїжджайте.
Подивіться, якісь є ще моменти, от там мікровм'ятинка присутня на автомобілі. Однозначно приїдете, ще знайдете до чого придертись. Я нічого не кажу, це не новий автомобіль, але він в адекватному, я вважаю, стані. Ціна його 8200. Перепрошую, є якась можливість поторгуватися, ну не знаю, невелика, але вона є. Зараз я його також заведу. Треба було не закривати капот, звичайно, ну, але я вже закрив. Так, на щось поторгуємось, якщо захочете. Клімат-контроль робочий, сервіс в неї останній був так, 199, наступний мав бути 214, тобто якраз автомобіль обслуговувався кожних 15 тисяч, а не 30, це вже досить таки непогано. Так, заблокувалось кермо. Так, запускаємо. Все, завелась.
Гарного дня та настрою та
Клімат робить, все добре, підігріви вмикаються. Нічого з помилок не видалялось. Тобто ви можете сміливо зайти, подивитися, що вам потрібно. Бензин зараз поїду заправлю, бо в нас, як завжди, водії до останнього виїжджають. Так, документи. Вона, бачите, тут другий місяць 11 рік, але дуже часто буває так, що розмитнюється 10-м, але ні, тут, бачите, 11-11, тобто розмитнилась так, як треба, як я називаю. Тому так, сервісна книга вся присутня. Так, друзі, тому так, а до речі, я вже сказав, да, що кермо я в цьому автомобілі підфарбовував, ну, виявилося, тут була така потертість негарна, треба було підфарбувати. Тому так, ну все. Він-код у вас є, захочете перевірити, то перевірите. От автомобіль вийшов на свої стабільні оберти, працює ніби рівно, все добре. Так, зараз я ще вам також покажу під капотом його звук. Робота двигуна рівна, тихо. Провести ТО і кататись. Масла, фільтра, ГРМ. Можливо, щось подивитися по ходовій, але, ну, на мою думку, ходова живенька, адекватна. Все, друзі, буду закінчувати. Всім лайк, підпишіться, будь ласка, на канал обов'язково. Якщо цікаві чесні машини, то вони тут чесні. Не скручені 100%, жодна з них не скручена. З тих, що тут присутні на майданчику, ні, жодна абсолютно не скручена. І кожна показана, ну, вам реальний стан. Звичайно, що там прямо я не залажу через вихлопну, не вилажу через двигун, але треба, ви можете приїхати і додивитися все те, що ви хочете. Не підходить, ну це нормально, це ринок. Підходить, окей, приїжджаємо, домовляємось, купуєте. Всім лайк, всім добра, всім пока.